Ще отака красота є. А зараз вихід. Чуєте, так? Хтось намагається дрон збити. Вітаю, друзі! На календарі кінець травня. Незламне місто Херсон, місто-герой. Самий його центр, парк імені Шевченка. І сьогодні для тих, хто скучив за нашим містом, для тих, хто давно не бачив, як виглядають його парки, як виглядають ті місця, які колись були багатолюдні. І ось я навіть не встиг записати своє вітальне слово, як Сокорок мені сказав, що десь поруч літає Мавік. Тож будемо обережними, будемо прислухатися і частіше дивитися вгору, тому що перебування тут досить небезпечне, як ви бачите. Тож, ще раз, ми знаходимося в самому центрі Херсона, це парк Шевченківський, який колись був багатолюдним, де колись в ці дні, у вихідні дні, в кінці травня, було просто повно дітей з батьками, повно людей. А сьогодні з вами ми зустрінемо, мабуть, хіба що фазанів я вже чув, як вони кричали тут недалечко. Чому так? Ну, я думаю, ви самі розумієте, що йде війна і Херсон знаходиться під постійними обстрілами. Ну, починаємо з того місця, яке знайоме, мабуть, кожному херсонцю, який був дитиною, який провів своє дитинство, приход, якщо ви чули, який провів своє дитинство в нашому місті. Це парк атракціонів, культове місце місцевих дітей та і місцевої молоді. Тут виросло кілька поколінь херсонців. А я пам'ятаю, коли був маленький і з лівого берега, я народився на лівому березі Дніпра, з лівого берега ми приїжджали в гості до наших родичів в Херсон, то постійно благали просто батьків, щоб нас вивели в цей парк. Там були такі електричні машинки, на яких ми з моїми родичами любили кататися. Як бачите, зараз це все дякуючи росіянам, знаходиться ось в такому стані. Знаєте, такі флешбеки а, згадуються, коли бачив всі ці дитячі карусельки, коли бачив всі... А, ось ці електромашинки, до речі. До речі, підписуйтесь, хто пам'ятає, хто в дитинстві також на цих машинках любив кататися, любив проводити час. Бачите, ось зараз так виглядає те, що колись приносило величезну радість дітям, в тому числі і мені. Так ось, е, такий <laughs> асоціація така, знаєте, коли гуляєш цією територією, згадується е, улюблений в дитинстві фільм «Термінатор два». І там був такий кадр, коли е, Сара Коннор бачила сон, і у вісні вона е, стояла поруч з дитячим майданчиком, на який прилетіла ядерна ракета, запущена Скайнетом, і діти зникли, перетворились на попіл. Ось щось, якесь таке відчуття є і у мене, коли я йду цими стежками, дивлюся на ці покинуті атракціони, з карусель, так, можливо, хтось пам'ятає, хтось. Кілька слів про історію цього місця, цього парку. Цей парк найстаріший в Херсоні, його було закладено ще в ті часи, коли було закладено, власне, і центральну частину міста, і коли наші пращури, херсонці, в кінці вісімнадцятого століття тут прогулювалися, не було ось цих будівель, так, які зараз закривають від нас Дніпро. І з цього парку було видно і річку, і протилежну сторону, де зараз сидять наші вороги, де зараз росіяни. Ось якщо чуєте автоматні черги, це хтось з наших військових намагається збити російський дрон. Тобто десь поруч все ж таки є F P V дрон. Так от парк багато разів вирізався під корінь, багато разів змінювався його ландшафт, і лише наприкінці дев'ятнадцятого століття він став таким, яким є зараз. Ну, тобто не таким, яким зараз, безлюдним і обстріляним, а набув свого сучасного вигляду. Ось, до речі, вирва Чуєте, так? Хтось намагається дрон збити. Це, до речі, вирва від російського снаряду. Зрозуміло, звідки він прилетів. Зрозуміло, не зрозуміло тільки з якою метою, тому що нікого тут вже кілька років немає, знайти когось тут досить складно. Культове місце для кількох поколінь також херсонців, але вже херсонців старшого віку. Тут, пам'ятаю, щоп'ятниці або щосуботи, вище до вихідних проходили танцювальні вечори для людей такого більш старшого віку. І ми, будучи маленькими, пам'ятаю, проходили повз, бачили, як ці люди танцюють, як ці люди спілкуються. Зараз тут пустка і лише уламки від російських снарядів цю, це місце позначають, на цьому місці знаходяться. Це, ну і центральна частина парку Шевченківського в місті Херсон — це, як пишуть мої колеги-журналісти, легендарний дуб. Багато хто його пов'язує з імперськими часами. Кажуть, що його висадили всередині чи на початку дев'ятнадцятого століття на честь одного з російських дурачків-імператорів. І цікаво, пам'ятаю, постійно херсонська вата ходила до цього дуба, дрочила на нього, розповідала, який він для них знаковий.
Это исторический дуб в центре города Херсона. Очень многие херсонцы не раз слышали легенды про это дерево. В основном все легенды связаны с давней историей нашего города.
Ну, бачите, чомусь, а, чомусь вони його з собою не забрали, коли <laughs> втікали на той берег. Чомусь залишили цей знаковий для себе дуб нам, херсонцям. І ось біля дубу, бачите, дуб, на який дрочила вата. І поруч ми бачимо те, до чого це дрочіння вати призвело. Вирва від російського снаряду. Ми бачимо, це торчить труба від граду. Напевно, я не буду її чіпати. Але ось таке нагадування про те, що Херсон знаходиться в зоні активних бойових дій, що Херсон знаходиться на самому передку. Ви бачите.
Російський снаряд поруч з цим дубом. Ну, до речі, не, не одна тут вирва, давайте подивимось. Тут ось ще отака красота є. І ви чудово бачите, за якою траєкторією входив цей снаряд. Він прилетів стовідсотково з лівого берега Дніпра. Більше так-то йому прилетіти було і не звідки. Ну і ще одне культове таке місце для херсонців. Замок. Ще десь з радянських часів тут постійно проходили концерти, була така літня площадка, де люди відпочивали. Навіть я в свої студентські роки кілька таких виступів тут застав, і зараз ось закрито все, зашито, ніхто тут більше не виступає. Ну, я думаю, ви пам'ятаєте цю ось площу. Он, а, корт тенісний також розвалений, бачите, це тенісний м'ячик, який був символом цього корту, майже не існує його. Я думаю, всі пам'ятають цю площу. Тут а, були всілякі атракціони для дітей, стояли машинки. Зараз спробую відео або фото знайти того, як виглядала ця площа до початку повномасштабного вторгнення. А зараз вихід. Люди тут відпочивали цілими сім'ями, було кілька кафе, кілька наливайок, здається, навіть. Тепер пустка, руїна. Ну, в принципі, як і завжди, і скрізь вихід, куди приходить руський мір. В принципі, ми можемо бачити таку кварти... картину, що руський мір і люди, руський мір і бізнес, руський мір і нормальне існування, вони несумісні. Росіяни ніколи не дадуть комусь жити краще, ніж вони, ніколи не дадуть комусь заробляти нормальні гроші, ніколи не дадуть комусь просто існувати, якщо їм це не подобається. Але, ну, сподіваємося, що наш парк колись воскресне, колись тут знову будуть бігати діти, колись знову тут забуяє життя, колись знову в цьому магазинчику з морозивом будуть продавати моє улюблене фісташкове. Пам'ятаю, морозиво просто бомба було.
А табличка, що заборонено під час карантину. Таке нагадування про ті часи, коли ми думали, що ми дуже нещасні, але не знали, що нам доведеться зіткнутися ще й з російською наволоччю. До речі, <laughs> дивіться, табличка про карантин пробита російським уламком. Ну і вхід, другий вхід в цей парк. Для мене також досить знакове місце, тому що ось тут колись а, були бомбезні пиріжки та біляши продавали в цьому віконечку. Ми, будучи студентами, полюбляли сюди заходити і харчуватися. Тож, на сьогодні, мабуть, все. Дякую за увагу, дякую за те, що підписались або підпишетесь на наш канал. Спробуємо для вас знайти ще більше цікавих місць, цікавих локацій для того, щоб показати вам, як зараз живе Херсон, Херсонська область. Ну і на прощання продемонструю вам той берег Дніпра, який зараз, на жаль, під окупантами, із якого летять до нас всі ці снаряди, всі ці дрони. Не буду затримуватися довго на відкритому місці. Тож бажаю вам здоров'я, бажаю щастя, бережіть себе і до побачення.